Будьмо уважні. У переполовенення П'ятидесятниці Ісус увійшов у храм і навчав, і дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись. Ісус сказав їм у відповідь: «Моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче творити волю Його, той довідається про це вчення, бо воно від Бога. Чи я сам від себе кажу? Хто говорить сам від себе, той шукає слави собі, а хто шукає слави тому, хто послав його, то є істинний, і неправди немає в ньому. Чи не дав вам Мойсей закон, і ніхто з вас не виконує закону? Чого шукаєте, як вбити мене?» Народ сказав у відповідь: «Чи не біс у тобі? Хто хоче тебе вбити?» Ісус долі сказав їм: «Одне діло зробив я, і ви всі дивувалися. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно не від Мойсея, а від отців, і в суботу ви обрізаєте чоловіка. Якщо в суботу приймає чоловік обрізання, щоб не порушити закону Мойсеєвого, то чому на мене ремствуєте за те, що я сього чоловіка зцілив у суботу? Не судіть з вигляду, а судіть судом справедливим». Тут деякі з єрусалимлян говорили: «Чи це не той, якого шукають убити? Ось він говорить відкрито, і нічого не кажуть йому. Чи не переконалися начальники, що він справді Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Христос же, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус, навчаючи, голосно заговорив у храмі: «І мене знаєте, і знаєте, звідки я, і я прийшов не сам від себе, але є істинний той, хто послав мене. Якого ви не знаєте, я ж знаю, бо я від нього, і він послав мене». І хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього руки, бо ще не настав час його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо свято Переполовенення П'ятидесятниці. І сьогодні нам Свята Церква дає для роздумів Євангеліє від Іоанна, в якому говориться про те, як навчав Господь. Але Він говорить, що я говорю не від себе, а від того, хто послав мене. Бо хто говорить сам від себе, шукає собі слави, а хто шукає слави тому, хто послав його, той є істинний, і правди немає у ньому. І тут, дорогі брати і сестри, для нас це повчання. Адже коли ми хочемо творити справи Господні, коли ми хочемо жити у правді, то ми повинні все співставляти з цією святою книгою. І якщо це відповідає Словам Євангелія, то наші справи добрі, а якщо ні, то вони є злі, і від них і треба відмовитися. І хай в цьому допомагає вам Господь. Амінь. Христос Воскрес!